Ну що, добрий раночок всім.
Подожди.
Добрий придобрий. У нас сьогодні свято. перше вересня. Ура! І ми йдемо до школи. Так, ну що, Настя, Настя в нас йде е, перш, перше вересня останній раз у школу.
Мама, ты мне можешь заколоть так? Мам.
Давай тобі зроблю.
Мама, почти не, не крепит.
Не держи, я поняла.
Так, куда?
Ну дай мені ті прядки, які ти хочеш.
Вот, ну вот эти. Надо как-то так. А, ау.
А ну, держи.
Ну оно...
Нормально, поки ще держи. Потім, якщо що, хай дівчата тобі там зроблять. Така в нас красуня сьогодні. Ну що, гляньте, ну покажись нам трошечки. Отака наша випускниця. А, папа вже нас чекає.
Ну, пока что еще не выпускник.
Ні, ну вже все, випускний клас в тебе. Так що дітки йдуть нарядні, такі всі гарнесенькі.
Да, но, мам.
У нас, до речі, сьогодні буде лінійка не так, як у завжди. Е, Діаночка в нас початкові класи, вони будуть онлайн-лінійка. Е, у випускних класах будуть лінійка.
А, линейка.
Е, Фірас буде в класі, свято буде у нього на дванадцяту годину. Е, тому що, да, тому що в нас е, в школі е, так потрібно по уставу.
Репортаж ведем чисто.
Така блузка гарнесенька, патріотична. Так, ну що, йдемо? Ми, до речі, дуже раді, що в нас почалося вже навчання, і що дітки підуть до школи. У нас буде змішана е, форма навчання, так?
Да.
Трошечки онлайн, трошечки очного, буде декілька змін у діток. Тому отак от.
Боже, мы еще, короче, э, нельзя, да? Ладно. Коротше, ми стоїмо у дуже такому дебільному місці, бо зараз сонце буде виходити, і перше, куди воно буде потрапляти, то це е, там, де одинадцяті класи, так.
Ой, ну, там, де одинадцяті класи стоять. <laughs> Ну, нічого страшного.
Ваня.
Так, вже однокласники.
Это, ну, що одноклассник, ну, то есть параллельно.
А, паралельний клас зараз. Сонце. Так, однокласники наші.
Да, там Здрасте.
Дівчата. Привіт!
Міша, я не зрозумів.
Дівчата такі гарненькі всі.
Я все.
Алло, да, ой.
Блин, я так переживаю, честно говоря, за нашу девочку.
Що Ірину Станіславівну?
Так, дитину свою ще
Что?
Ірина Станіславівна, доброго дня. Вітаю зі святом.
Ти чого тут?
Закладу першокласників.
Вітаємо учнів першого А класу. Двері в країну знань відкриває ваша перша вчителька Білякова Тетяна Аркадіївна. Невтомна.
Школо, рівняйсь, струнко. Державний прапор України та прапор міста Одеси внести. І нарешті найкращі, найстарші, найрозумніші наші учні, учні одинадцятих класів. На останній перший урок запрошуємо учнів одинадцятого А класу та їх класного керівника Кузьмічову Світлану Михайлівну, учнів одинадцятого Б класу та їх класного керівника Чмирь Ірину Станіславівну та учнів одинадцятого В класу з класним керівником Суманом Валерієм Михайловичем. Будь ласка.
Керівник Зінчук Олена Віталіївна.
Добрий ранок, друзі! Здравствуй, рідна школа. Знов кружляє листя, падає до ніг, і барвистий вересень, щиро усміхаючись, кличе нас знов на шкільний поріг.
Шкільне життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом йти. Невтомна праця, досвід і освіта – стежки до будь-якої висоти.
Дорогий класний керівник, бажаємо вам щастя назавжди, щоб в серці полум'я не згасло, не втомлювали шкільні роки.
В першому класі ми навчилися мріяти.
У другому класі ми навчилися довіряти один одному.
Третій клас став для нас роком творчості. Ми щось виготовляли, малювали, виготовляли власними руками, малювали та клеїли.
У четвертому класі ми закріпили всі вміння, отримані в початковій школі.
До кінця п'ятого класу ми зрозуміли, що творити добро – це здорово.
У шостому класі наша дружба стала ще міцнішою.
У сьомому класі.
У сьомому класі ми активні учасники усіх шкільних конкурсів.
У восьмому класі ми зрозуміли, що для справжніх друзів не існує кордонів та відстані.
Дев'ятий клас стане для нас часом перших іспитів, але головне ми вже знаємо. Наша дружба пройшла складні іспити вогнем і мечем, і від цього тільки загартувалася, стала міцнішою.
Тож беремось за працю у світлих годинах, ми дитинство завершимо у радісний біг. Десь чекають вершину на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг.
Вересень панує вже.
Ну що, в нас вже закінчилося свято. Ай, нервничає. Ми вже додому їдемо і дивіться, роз, роздрукувала Діанки на зошити такі от обкладинки з підсказками. Дві на математику і дві на українську мову. Так, зараз ми чекаємо, що за нами хтось приїде. Ой, краса у нас, погода дуже гарна. І, до речі, зараз треба ще поїхати купити е, підручники для Діанки, робочі зошити, точніше, з англійської мови, і я досліджую світ. Вот, я тебя не снимаю, залазь. И шо? Поехали. Так, ми вже вдома, і в нас тут наша учениця, гляньте, з температурою. Діаночка, подвинь ножки трошки. Діан, з температурою тридцять вісім і один. Я їй взяла пігулки. Киця, давай вип'єш. Діаночка. Вона була сьогодні, гляньте, яка гарнесенька, в вишиваночці. Да, Діан? Діан, давай випий лікарство. Діан, Діана? Діан, давай, доця. Чш.
На, випий таблеточку, давай.
М-м.
Давай, давай, щоб температура.
А вода?
Есть, вот я все принесла, на.
Не сейчас.
Нет, сейчас. Давай, вставай.
Она большая.
Н- Нет. Давай, вставай.
Сейчас.
Вставай, випий, щоб воно вже подействувало. Це вчора вона була на, на день народження, ходила до подружки. Я думаю, давай, давай.
Я даже встать не могу.
На, держи, нурофен. Вот это, воно быстро глотнеться, він гладенький. На, держи.
Жарко.
Жарко, давай сейчас відкрию тебе. Аккуратно. Вчора десь під кондиціонерами сиділи? Ні? А горло в тебе не болить? Ні? Діан, давай.
Она глотнется.
Да, вона это вот, давай. Ой, оце як пить в нас л- таблетки, то це цілий этот вот.
Подожди, на, даже мне.
Діан, що там пишеш?
Список сладостей.
Чого? М-м. А що, ти в магазин йдеш?
Махмудович.
А, Діані вже легше стало. Температура впала. І вона вже щось хоче з магазину. Да?
Да.
А ми дивимося то Малефісенту. Вже друга частина працює. Ну що, щось лежимо, лежимо півдня, да? Діана хотіла там зошити підписати, е, хотіла піти докупити зошитів, але щось вона піш- піде, сяде за стіл, вернеться сюди в ліжко і лягає, відпочиває, да? Коротше, нездорова. Температурка в нас тридцять сім з копійками. Да? Киця, давай вже виздоравлюй, бо нам вже в понеділок в школу. Поняла? Ну що, пів одинадцятої ночі, в Діанки ще температура трошечки. Ну, випили вже ліки. Потихеньку падає вже температура. Будемо йти лягати спатки.